Хочу показати сьогодні наше топове фасадне приміщення, яке підійде під любі вид діяльності. Дорогу бачимо торговий центр, в якому є мегамаркет, що є притоком людей, також автобусна зупинка і мережеві орендарі, такі як ДніпроМ, Розетка, Синево. Вже заселено все, здано в оренду, також барбершоп. Бачимо перехід через дорогу арочний. І йдемо до, прямуємо до нашого торгового приміщення. Такі тут запашні чудові квіти ростуть поряд з приміщенням. А, заправка для електромобілів. І ще раз бачимо перехід через Одеське шосе, будівельний магазин. І прямуємо до нашого приміщення. Ось так от люди переходять. Зручна парковка і заїзд з Одеського шосе, а також зі сторони мегамаркету. І наше чудове приміщення поруч, звісно, з квітами. Бачимо два вітринних вікна і вхідна група. ЖК далі будується, заселяється. Також є можливість тут столи поставити літню терасу, якщо це буде кафе. І бачимо поруч фонтани. Фонтани дають приємний шум. Також це вхід в житловий комплекс. Внутрішня сторона йде закритого типу, а фасадна відкрита. І ще одна автобусна зупинка. Тобто, якщо це буде якась кав'ярня, то тут люди їдуть додому, вони голодні і можуть щось випити, з'їсти. І ще раз бачимо наше фасадне приміщення.